Я радий вітати Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Пане Андрію, ви днями повідомляли про те, що російська армія намагалася прорвати кордон на Сумщині і перерізати логістичні шляхи постачання наших військ на Курщині. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на українсько-російському кордоні там?
Ну, власне, це вже не вперше, коли російські війська, атакуючи, зокрема, і наші сили оборони, які ведуть операцію в межах Курської області, так підійти до нашого кордону, пригадати певний час назад на напрямку населеного пункту Журавка, коли, зокрема, ворог намагався використовувати і техніку, яка рухалася в бік нашого кордону. Вона тоді була знищена. Зараз це напрямок населеного пункту Новеньке, але там вони не можуть використати технічні засоби, бо місцевість цьому не дозволяє, тому вони використовують такі невеличкі штурмові групи, фактично намагаючись їх затягнути на нашу територію, щоб вони закріпилися, накопичилися і далі розширили зону активних бойових дій. Ну, але наші підрозділи складових сил оборони і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України нищать ворога, наносять удари для того, щоб не дозволити йому це зробити. Бо фактично задача у ворога, звісно, що за можливості дійти до логістичних шляхів, взяти їх під вогневий контроль повністю, для того, щоб наші сили оборони України в межах Курщини не забезпечувались необхідними засобами для того, щоб стримувати просування противника.
Зрозуміло. А яка ситуація зараз на пунктах перетину на західному кордоні України? Все стабільно?
Ну, пасажиропотік не зростає. Єдине, що можу зазначити, якщо взяти показники, до прикладу, лютого, то вони нижчі, ніж в січні. За минулий тиждень кордон перетнуло десь близько 550 тисяч громадян, як на виїзд з України, так і на в'їзд. І немає такої чіткої переваги, щоб більше перетинали кордон на виїзд чи слідуючи в нашу країну. При такому незначному пасажиропотоку, звісно, і немає черг, бо пасажиропотік, ще раз зазначу, набагато нижче, ніж це, до прикладу, в літній період чи під час зимового періоду, в новорічно-різдвяний час, коли перетин кордону може сягати і понад 100 тисяч осіб за добу. Бо зараз в будні кордон перетинає близько 70 тисяч громадян, у вихідні він може там досягати десь рівня 85 тисяч в обох напрямках.
І останнє коротке питання. Мінцифра запустила в застосунку «Дія» новий рекрутинговий сервіс «Лінія дронів». Кілька бригад безпілотних його просувають вперед. І одна з них – це «Фенікс», якраз прикордонний підрозділ. Скажіть, будь ласка, хто, які спеціальності найдужче потрібні зараз у «Феніксі» для тих, хто вирішив податися через рекрутинг?
Ну, Фенікс – це наш рубак, розвідувально-ударний безпілотний підрозділ, який масштабується, який розвивається в рамках загалом проекту «Лінія дронів», до якого входять ще також 4 підрозділи сухопутних військ, і люди можуть для себе обирати один з цих 5 підрозділів для того, щоб долучитися до сил оборони загалом. І ми раді, що прикордонний підрозділ також показує ефективні свої показники по знищенню противника.
На жаль, обірвався зв'язок. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну, ми матимемо нагоду пізніше в інших ефірах продовжити цю розмову. А поки що час для новин.